Коло! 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 Коло зробили! Коло зробили! Коло зробили! Коло зробили! Коло зробили!
Коло!
Московським прислужникам ганьба! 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 Дітям і внукам НКВДистів, КГБістів ганьба! Ганьба! Ганьба!
Україні! А внуки кому?
Діти НКВДистів! Внуки
Мали би Бога.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Куди починаємо мітинг? Я буду говорити гучномовець.
У нас є найперше одне запитання до тих учасників, хто пішов тою колоною. Чому, питається онук дідуся, чому дідусю на Стрийському цвинтарі на могилах, де є зірки, написано 45-й і 49-й рік, учасники Великої Отечественної війни? З ким воювали вони в 49-му році? І що це за перемога сьогодні, яку ми святкуємо? Скільки життя поклав Сталін і ті, хто його прихильники, що сьогодні встановлюють пам'ятники по сході України, скільки життів поклали на вівтар тої перемоги? І чи потрібна була нам така перемога?
До зброї, хлопці, дають накази чотові, стріляти по команді, прицільний вести бій, найближче підійде, ось тут йому й покій. Вже видно пики їхні, тих чортових синів, кашкети зеленіють, то сатана НКВД привів. Чекають наші хлопці наказів чотових, вже вдарити по лавах освободителей отих. Вогонь! Наказує сотенний, заговорили кріси враз, затріскотіли кулемети, виконуючи сотенного наказ. Посипались кашкети, зелені по снігу, полилась кров червона у зимню пору ту.
Побиті шміраки, куфайники червоні на запорошеній землі. Прийшли у гості незапрошені, порядки тут встановлювати свої. Крокують наші хлопці у тиху і далеку лють, а на обвітрених обличчях впевненість і міць. Слава Україні!